Травмат, ну ти просто злий, бо тобі алкоголь не можна, заспокойся. Та до чого тут це? Мені жарко в кімнаті, виключи дуйку, вже давно просив. Та нормально в кімнаті, нам з малим холодно, що ти видумуєш? Да я що, не так пояснюю, чи що? Е, травмат, ну то ж прошу тебе. Руки від мене забери. Я ж просив давно вже виключити. Все, я забрав руки. Веди себе спокійно, будь ласка, вона і так побита. Ну от і що ти наробив? Нагрілися, блін. Ладно, все, я спокійний. Я спокійний. Хлопці, доброго дня. О, лікар, доброго дня. Добре, що ви прийшли до нас зараз. Що у вас тут відбувається? Що за крики? Та нічого, все нормально, так, трішки поспорили. Скажіть, що там, які результати? Коротше так, хлопці, провів я аналіз воду, яку ти пив. І все-таки я був правий. Травить тебе хтось, і то так серйозно травить. Такими препаратами, що я навіть не хочу в назву їхню казати. Якби ти ще один раз попив цю воду або два, все, скинуло без копит назавжди. Так що ти ще маєш щастя, що проконтролили це все. Хто? Хто з вас двох, тварі? Пацани, травмат, це я. Це я підтравив твій організм.